Чоловіче Василю, не бий мене в неділю. Завтра буде будний день, буде бити цілий день.
Автентичні пісні у виконанні фольклорного ансамблю «Вечорниці» звучали в Охтирському центрі для переселенців. Відвідувачам заходу колектив з Великописарівщини представив репертуар із 7 народних творів.
Над садом, садом там пшениченька.
Ланом там пшениченька ланом.
Учасниці колективу Катерині Тутовій 76 років. Жінка розповідає, що й нині пам'ятає в подробицях, як у 1968 році зібрали ансамбль, а в 1983-му отримали звання «Народний».
Колектив був большущий. Женщины такі красиві, сільські. Ох, наряд у нас такий дом культури большой, не влазили всі на сцену. Так заспівали, бал крыша не поднялась. И вышли на районную сцену, а потом вышли на областную сцену, а потом вышли на Київ, далі лауреати, другий раз лауреати, бронзова медаль. Був такий шумовий оркестр народний мужчин. Вот. Там була і пілка, і коса, і мандоліна, і гітара, і баян. И как дадут, а потом же мы тут на подхвате. Сейчас у нас 7 людей. Зараз приїхало нас 5, двоє поболіли. Серйозно.
Відвідувачка заходу Любов Мураста каже, на цьому концерті ніби повернулася в дитинство.
Мені дуже сподобався виступ. Я згадала своїх покійних батьків і заплакала, тому що вони теж співали на два голоси. Я просто влилась в захід, в людей, і оця приємність, прийом, і кава, і любов, і обнімашки оці, і іскренність. Це допомагає нам жити.
Художня керівниця ансамблю Алла Кондратьєва розповідає, що колектив вдалося зберегти, підтримуючи постійний зв'язок з артистами. Коли треба, завжди усі збиралися, говорить жінка.
Репертуар у нас дуже такий насичений, можна сказати. Наші прабабусі співали, отже ж осталися такі жіночки, що були мами і передавали з покоління в покоління.
Попри повномасштабне вторгнення, ансамбль продовжує виступати на фестивалях та благодійних заходах, розповіла голова Великописарівської громади Людмила Бірюкова.
Дуже б хотілося, щоб молодь підхопила оці всі традиції, всі ці пісні, щоб жили українські пісні, готові залучати навіть з інших громад, хай доєднуються, будемо фінансувати і підтримувати.
Нещодавно колектив «Вечорниці» записав свій студійний альбом. Допомогла йому цьому громадська організація «Райз Плюс», отримавши грант на реалізацію проєкту «Вечорниці. Пісенна хроніка», каже голова громадської організації Вікторія Михайлюченко.
Виграли фінансування від Українського культурного фонду та проєкту «ЮКОРД» і створили студійний запис альбому народного колективу «Вечорниці». На диску у нас 11 пісень. Творчий колектив відгукнувся зі значною ініціативою. Це, не дивлячись на поважний вік наших артистів, це дуже життєрадісні, життєстійкі люди.
За словами Вікторії Михайлюченко, тираж запису «Вечорниць» 100 дисків, вони є безкоштовними, адже проєкт реалізувався для популяризації автентичної пісні. Знайти записи фольклорного колективу можна безпосередньо в громадській організації «Райз Плюс» чи Великописарівській селищній раді.
Культура – це неот'ємлема частина нашого життя. Особливо ми розуміємо це зараз в умовах війни, коли ми розуміємо, що такі колективи, як «Вечорниці», до прикладу, їх потрібно підтримувати, їх потрібно берегти.
Подія особлива і для Тарасівки, і для Великої Писарівки, для Сумщини, і для України, тому що презентували диск, записали пісні, пісні автентичні, які характеризують нашу націю, наш народ. Вони стверджують, що ми є, наша нація є, наші пісні є, наші костюми є, наші діалекти пісень є.
І вип'ємо за вас сьогодні всі до дна. А журавлі летять, за ними лебеді.
Андрій Міхеєв, Суспільне, новини, Сумщина.